шістнадцятого року ми завітали до Генеральної прокуратури України з наступного приводу. В березні місяці дві тисячі шістнадцятого року редакцію газети «Голос народу Івано-Франківщини», інтернет-порталу «Голос інфо» та Всеукраїнського об'єднання «Голос» було скеровано звернення до Генеральної прокуратури України з приводу тиску на журналістів редакції газети «Голос народу Івано-Франківщини» та інтернет-порталу «Голос інфо» адміністрацією апеляційного суду Івано-Франківської області. Нещодавно, декілька днів назад, журналістів «Голос народу Івано-Франківщини» прийшли опитувати дільничий інспектор. Дані дії поліції міста Івано-Франківська спрямовані на затягування справи і небажання її розслідувати. Вважаємо, що ГУ ен Пе Івано-Франківської області порушили діюче законодавство, подавши на розгляд дане звернення до служби дільничих, не зареєстрували дане звернення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вважаємо, що дане звернення повинно бути зареєстровано в єдиному державному реєстрі досудових розслідувань, а також повинно бути передано на розгляд до слідчої частини Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. З даного приводу ми прямуємо до керівництва Генеральної прокуратури для того, щоб було спрямовано до Івано-Франківської поліції звернення щодо реєстрації даного звернення в єдиному реєстрі досудових розслідувань.